Всім привіт! В цьому відео ми будемо розбирати причинно-наслідкові процеси старіння і хвороб. Так само старіння і хвороб. Мене звати Ірен, я фізіологічний косметолог, технолог косметичних засобів. Розробила авторський курс фізіологічний, який вам пропоную впровадити і мати здорову, нормальну, доглянуту шкіру роками, десятиріччями, а також готую космецевтичні засоби під замовлення, а є такі готові рішення, перевірені часом, теж мого власного виробництва в маленькій приватній лабораторії. Отже, в цьому відео додивіться його до кінця, ми розберемо причинно-наслідкові зв'язки дефектів, пов'язаних із стресами старіння і хвороби, які в науці прийнято називати першого і другого рангу, не зважати на них і вважати їх легкими і нічого з цим не робити. Але як вони шкодять, які процеси руйнуються, що відбувається в нашому тілі, які механізми вмикаються і вимикаються при цьому, і як цьому завадити. На в кінці відео ми зробимо тест, кілька тестів і легкі вправи, щоб зменшити всі ці наслідки. Додивіться це відео до кінця. В анонсі. Це анонс, а саме відео, будь ласка, переходьте за посиланням, там повний комплекс, де ми будемо все це розбирати детально. А це був анонс цього відео, щоб ви мали можливість зрозуміти, про що воно йдеться.